Всім доброго дня! Сьогодні вирішила прикрити свої троянди на зиму. Значить, що хочу сказати, що після обрізки троянди вкривають на зиму для захисту від морозів, снігу, гризунів і від сонячних опіків. Способи укриття залежать від сорту троянди і від віку троянди. Ну, якщо у вас троянди молоденькі, то, звичайно, їх треба вкривати краще, гарно треба вкривати і прикореневу зону, і самі гілки троянди, пагони треба і закручувати спанбондом. Коли в мене були троянди молоденькі, то я спанбондом закручувала в декілька слоїв, а потім закріплювала прищепками. От. Ну, а в мене вже троянди дорослі, у мене вже вони тут є, ну, є кущі, яким по 2 роки, а є кущі, які вже ростуть у мене до 10 років. От. У мене чайно-гібридні троянди, ось бачите, на цій клумбі я вже прикрила. Значить, багато є матеріалів, яким прикривають троянди. Використовують і рубіроїд, і геотекстиль, мішковину, агроволокно. От. Але я для себе вибрала, от для мене найкращий матеріал для укриття троянд – це отакі от хвойні гілки. От, бачите, от я вже ось свою клумбу всю цю вкрила, отак от прикрила їх. От. Чайно-гібридні троянди, от, значить, я їх ще буду навесні робити коригуючу обрізку. Про це я розказувала в своєму відео. Є відео на каналі про обрізку троянд. Можете подивитися. От, значить, для мене важливо, я розказую так, як роблю я. Можливо, в когось є другі правила, друга схема укриття. Значить, для мене важливо зберегти нижні бруньки на кущі. Значить, я троянди, пагони троянд навесні обрізаю на одну-дві бруньки. Ну, можливо, де три оставляю. Ну, в основному це одна-дві бруньки. Я роблю низьку обрізку. Роблю обрізку для того низьку і восени обрізаю для того, щоб коріння зберегло свої, як кажуть, оті поживні всі речовини, всі свої ну, накопичення для весни. От. І тоді, коли весною я ще зроблю обрізку, і оці пагони, які виходять з першої і другої бруньки, значить, вони йдуть міцними, гарними. Спочатку бруньки міцні, гарні пробуджуються, а потім і ці пагони. Значить, для мене важливо в чайно-гібридних трояндах зберегти перші нижні бруньки. Ось зараз покажу вам. Ось бачите, тут, на оцьому пагоні, ось видно. Значить, ось тут є, де я пальцем показую, одна брунька, пара бруньок, тут брунька. І ось друга пара бруньок, видно? Ось, отут, от вона, брунючка ця. Значить, я її навесні отак обріжу, десь від бруньки на 0,5, на 1 см і буду робити обрізку. Значить, мені важливо зберегти оці нижні дві бруньки. І так на кожному пагоні. Тому я прикриваю низ куща. Я прикриваю от хвойними гілками, роблю для них ось такий, бачите, якби таку нібито шалашик такий для них. От. І для мене це, от скільки я вже вирощую троянди, оце хвойними гілками закривати троянди на зиму, це для мене найкращий спосіб. От, найкращий. Через те, що ми робимо таку, бачите, якби, наче як такий шалашик для них виготовляємо. От. Нижні брунючки прикриваються. От. І коли у нас іде сніг, то сніг оце отако притрушує, і взагалі, виходить, як у них там якась хатка для них зроблена. Розумієте? От. Оце от такий спосіб, і повітря він пропускає, ці гілки. Якщо у нас буде відлига чи якісь теплі дні зимою, то отаким укриттям троянди не випріють і не вимерзнуть. Це вже я не один рік так роблю, провірений у мене спосіб. От, так що хто має можливість в ліс заїхати і собі виламати от трошки таких гілок, значить, я вам рекомендую вкривати ось так. Я вкриваю хвойними гілками. Бачите, в мене вже вся моя грядка троянд вкрита. От. Ну, тут мені ще залишилося пару кущиків. Ось такі вони в мене наломані, невеликі, бачите, ось які. І потім знизу, де що насобирали, що трошки виламали. От. І отак от вкриваю свої кущики. Роблю їм отаку, наче палаточку такий із цих кущів. Так, щось іще хотіла сказати, десь збилася з думки. Значить, Я вам показала свій спосіб. Якщо, прийшла думка, та що загубилася. Якщо у вас немає, допустимо, от, ну, не завжди можна поїхати, не всі можуть. Я навіть, знаєте, чим укриваю? От у мене ростуть кущі алісума, вони ж теж до осені, вони такі великі розростаються. Я вириваю ці кущі і десь собі складаю в кучку і якби зберігаю їх до цього періоду, щоб ними прикрити. Те, що там натруситься з алісума трохи насіння на землю, це все можна навесні, як кажуть, підсапати і видалити. Потім беру кущі чорнобривців. От. Теж то чорнобривці вириваю з корінням, складаю їх окремо. От, і отак корінням доверху, коріння те обрізаю з землею, корінням доверху якби прикриваю кущі. Тут, якщо гілку, от бачите, ці гілки можна отак зачепити за гілки куща. От, бачите, як вони, щоб якби вони трималися, вітром їх не здувало. От. А ти теж так само чіпляєте за оці пагони троянди, трошки якби зачіпляєте отак в кружочок, виставляєте. Ну і можна ще мотузкою їх трошки якби закріпити. Ось у мене такий, я вам розповіла свій спосіб укриття троянд на зиму. Я так укриваю чайно-гібридні троянди. Є у мене троянда і флорібунда. І флорібунду теж так прикриваю. Так що потрібно зберегти оці нижні бруньки, і потім все буде навесні, все буде добре. Бажаю вам всім гарного здоров'я, гарного настрою, вкривайте троянди і всього найкращого. До побачення.